Вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події України та світу. Зі мною сьогодні гість – це Олег Пендзин, економіст, член економічного дискусійного клубу. Рада вітати вас, пане Олеже, в нашому ефірі.
Навзаєм.
Пане Олеже, пропоную розпочати з такої теми, яка трошки змушує нервувати, але, можливо, ні. Зараз, будь ласка, роз'ясніть. От з'явилась така інформація. ЄС не буде конфісковувати заморожені російські активи. Проти конфіскації виступили кілька країн ЄС. Про це пише Deutsche Welle з посиланням на висновки саміту ЄС від 20 березня. Що це для нас означає і чи, в принципі, зараз санкційна політика Євросоюзу піде на спад, поки йде переговорний процес, який-не-який, як ви бачите?
Ні, слухайте, давайте не будемо шукати зради. З самого початку було зрозуміло, що ніхто нічого конфісковувати не буде. От використати доходи від заморожених російських активів, так, будь ласка, використовуються по європейському законодавству, якщо актив заморожений, він не може приносити дохід. В силу того, що там є на сьогоднішній момент 190 мільярдів доларів в євробондах, тобто росіяни в свій час купляли облігації, євробонди європейських країн. І всі ті облігації обліковуються в Євроклірі в Брюсселі, ну, в Бельгії. Кожен відповідний період часу йде нарахування відсотків. В середньому десь доходів від заморожених російських активів від цих 190 мільярдів євро приблизно десь 3-3,5 мільярди в рік. Так от, отих 3,5 мільярди в рік, вони не вважаються грошами Російської Федерації, тому що, ще раз повторюю, заморожений актив не може приносити прибуток. І, власне, під оті гроші, під отих 3 мільярди, ми отримали з вами 50 мільярдів доларів кредиту, який, власне, буде погашатися за рахунок тих заморожених доходів від заморожених активів. Що стосується конфіскації самого тіла активів, ну, ще в 23-му році Крістіна Лагард, голова ЄЦБ, Європейського центробанку, чітко висказалася категорично проти цього, тому що з її точки зору це може привести до дестабілізації серйозної фінансової системи Європейського Союзу. Я поясню, що вони говорять і чого вони бояться. Євро є одною з резервних валют.
В євро на сьогоднішній момент тримають свої валютні резерви багато країн світу, в тому числі і країн з недемократичними режимами. Якщо буде прецедент конфіскації активів поза правовим полем Європейського Союзу, а сьогодні в Європі немає механізмів, окрім судових, конфіскації активів, ну тобто конфіскація активів може відбутися, якщо є відповідне рішення суду. Ну, трибуналу Гаагського, наприклад, або там, я не знаю, або якихось там стокгольмських арбітражів, не суть. Так от, якщо є рішення суду, що вступило в законну силу, тоді конфіскація відбувається. Коли рішення суду немає, тобто поза судовою системою, механізмів конфіскації немає. От європейці прямим текстом зараз це і сказали, що вони проти цієї конфіскації, тому що якщо вона відбудеться поза правовим полем, то величезна купа країн з недемократичними режимами, побоюючись втрати своїх активів, почне виходити з євро. А що це означає? Це означає, що величезні купи накопичених євро опиняться на європейському валютному ринку. Так як за тими купами євро немає нічого, що буде? Євро рухне. Фінансова система Європейського Союзу може обвалитися. Тому країни дуже обережно до цього відносяться, і ми почули таку позицію. Проти виступають Німеччина, тобто проти виступають країни з величезним обсягом економіки, які сидять в євро. І, власне, це очікувана річ, тому давайте ми не будемо людей страшити. Нічого принципово для нас це не міняє.
Почула вас, жодної зради немає, Deutsche Welle просто застерігають. Все. Ми, як і раніше, розраховуємо на ці 50 наданих нам мільярдів надприбутки.
Ну, ми їх отримаємо зараз.
Так.
Ми їх отримаємо зараз, це рішення G7, а погашатися вони будуть за рахунок доходів від заморожених російських активів.
Так, почула вас. Пане Олеже, з'явилася ще одна інформація, яка привернула мою увагу, пропоную обговорити. США хочуть розширити угоду щодо корисних копалин. Про це пише Financial Times з посиланням, як завжди, на неназвані джерела. Тим не менш, говорять, нібито Вашингтон хоче переглянути, хто ж буде володіти оцим інвестиційним фондом, чи спільне буде володіння, чи все-таки він буде належати Сполученим Штатам, і потенційно хочуть мати у власності якісь українські об'єкти енергетики, зокрема атомні електростанції. Чи можемо ми взагалі сподіватися на те, що це може з'явитися в цій угоді про корисні копалини? Бо той документ, який був рамковий, там, звісно, що цього всього ще немає і не було. Чи можуть його розширити так?
Ну, дивіться, хотіти ж ніхто нікому не забороняє, правда?
Просто треба розуміти, що є певні червоні лінії, які українська влада переступити не може. В тій варіанті угоді, яка мала би підписатися, але не була підписана через сварку в овальному кабінеті, там ті червоні лінії були обійдені. Тобто Україна не визнавала борг ні в 70, ні в 100, ні в 350 мільярдів не визнавала. Другий момент. Наповнюватися цей фонд мав не зі старих, вже діючих, корисних, розроблених покладів, які вже сьогодні сплачують рентні платежі, а з нових. Теж червона лінія була обійдена. Тепер, що стосується енергетики. Та, ми почули від Трампа, хоча, ще раз говорю, президент Зеленський обговорював з ним інвестиції і ймовірну зміну права власності на Запорізьку атомну, яка сьогодні знаходиться під окупацією. Жодних питань не обговорювалося щодо існуючих на сьогоднішній момент і працюючих ядерних електростанцій на території України. Але я вам можу зазначити один маленький нюанс, чому для нас це є червона лінія. Ми всі з вами прекрасно знаємо, що сьогодні електрика для потреб населення продається дешевше, аніж ринок. Знаємо, так? По суті, ціна на кіловат-годину для населення – це є державно регульована ціна. Хто погашає різничку між державно регульованою ціною і ціною ринку? Тобто, на сьогоднішній момент на Енергоатом покладені спеціальні обов'язки покриття різниці у вартості ринкової електричної енергії і тої, яка по фіксованій ціні продається населенню. Якщо власність на енергетичні об'єкти ядерної енергетики перейдуть до Сполучених Штатів Америки, ну, умовно, хоча, ще раз говорю, таке точно обговорюватись не буде, то завтра, на наступний день, після цього процесу дивного, ціна на електричну енергію для населення стане ринковою. Тобто зросте там в 2-2,5 рази. Це миттєво призведе до того, що в Україні не буде жодної категорії населення, які не будуть мати право на субсидії. Тобто загальний обсяг субсидарних зобов'язань держави виросте також в 2-2,5 рази. В бюджеті немає таких коштів. Однозначно. Це сотні мільярдів гривень. Тому, коли ми з вами говоримо про перспективи подібних речей, я думаю, що абсолютно чітко сьогоднішні керівники української держави розуміють наслідки подібних рішень. Тому я думаю, що навряд чи хтось на це погодиться. Це чергова червона лінія.
Почула вас, пане Олеже. А з приводу Запорізької атомної електростанції, от мені цікаво, як вони пропонують передавати її у власність, умовно, нам, а потім Штатам? Що це за такі ігри? Як це взагалі можливо? Вона все одно ж в нашій енергетичній системі. Чи хочуть Штати лише отримувати гроші від доходу?
Коли ми говоримо з вами про Запорізьку атомну, треба згадати, що вона знаходиться на території окупованої російською владою на сьогоднішній момент. Це перший момент. Другий. Для того, щоб Запорізька атомна, навіть якщо вона опиниться на підконтрольній Україні території, почала в повному обсязі виробляти електричну енергію, там треба зробити деякі достатньо серйозні речі. Річ перша. Достатньо великі обсяги води, які наповнювали резервуари, що мали використовуватися для охолодження реакторів, йшли за рахунок Каховського водосховища. Тобто баланс води біля Запорізької атомної регулювався рівнем Каховського водосховища. Після підриву Каховської дамби і спуску води на сьогоднішній момент Запорізька атомна в повному обсязі працювати не може, тому що там немає належної кількості води, яка визначена в межах технологічного проекту будівництва Запорізької атомної. Тобто перший момент – треба відновлювати Каховську ГРЕС, треба відновлювати рівень води Каховського водосховища, і тільки тоді можна забезпечити нормальну роботу Запорізької атомної. Це раз. Це надзвичайно складний і довгий процес, туди треба величезні інвестиції, мільярди доларів тільки для того, щоб відбудувати дамбу. Це перший момент. Другий. Для нормальної роботи цієї електростанції необхідно забезпечити необхідний кадровий потенціал, який на сьогоднішній момент достатньо серйозно підірваний в зв'язку з політикою росіян, там є величезні проблеми. Тому, ще раз говорю, треба там достатньо великі інвестиції, треба завозити кадри, треба проводити дуже серйозну, скажімо, ремонтну роботу, тому що невідомо, що там заміноване, в якому вигляді там є, там були влучання, куди вони потраплялися, наскільки це... Сьогодні Запорізька атомна, сьогодні блоки Запорізької атомної знаходяться в холодній зупинці. Реактори на сьогоднішній момент ну, зупинені повністю на холодному рівні. Тому для того, щоб її відновити, треба величезний обсяг коштів. Зеленський запропонував, хочете, щоб отримувати кошти від Запорізької атомної? По-перше, давайте ми звільнимо цю територію, давайте Запорізька атомна повернеться в нашу енергосистему, ви дасте інвестиції для того, щоб відновити її нормальну роботу, і від її діяльності можна тоді буде отримувати кошти. От з такої точки зору, напевно, ну, це логічно. Все останнє, ну, це достатньо довгий і дорогий процес.
Пане Олеже, продовження теми кадрів. От Bloomberg зацитували міністра енергетики США Кріса Райта, і, значить, кажуть вони, ми залучимо висококласних американських ядерних експертів, які разом із місцевими фахівцями ухвалюватимуть зважені рішення. За його словами, США мають великий досвід у цій сфері. Це Bloomberg писав про те, що Штати заявили, нібито без проблем візьмуть на себе управління українськими АЕС. Тобто, я так розумію, якщо це не популізм і не голі заяви, що вони навіть готові відправляти власних експертів до нас. Чи я помиляюсь?
Ну, по-перше, це безпекові речі. Поки не буде всеосяжного справедливого миру, ні про яку безпеку мова не може йти. Це раз. По-друге, коли ми з вами говоримо про американських експертів, ще раз повторюю, з якого дива на сьогоднішній момент буде мінятися керівництво Енергоатому України? На мій погляд, навряд чи це, ну, знову ж таки, це є політичні рішення, хоча ще раз, ухвалення будь-яких рішень, які забезпечують ринкову діяльність Енергоатома, миттєво приведе до того, що будуть повністю скорочені і або повністю відкинуті спеціальні обов'язки, які сьогодні покладені на Енергоатом. Ну, нормально працююча енергетична система з точки зору фінансування, вона не передбачає якихось спеціальних обов'язків. Вона не передбачає здешевлення електричної енергії для певних категорій споживачів. Це ринок. А на ринку ви будете продавати електричну енергію по тій ціні, яка є на ринку, а не по тій ціні, по якій проголосував уряд. Тобто давайте чітко розуміти про ті речі. Тому американці прекрасно це знають, і українці знають. Я думаю, що це навряд чи піде далі розмов.
Зрозуміла вас, пане Олеже. А чи, от зараз у мене роз'яснення ми наштовхнули на таку думку, а чи не варто нам до нашої переговорної групи додати якогось енергетика, який би міг компетентно роз'яснювати ці всі моменти, враховуючи, що тут реально починається торг нашими електростанціями?
Ну, я думаю, що до переговорної групи енергетики будуть додані в будь-якому випадку, тому що одним з напрямків, який сьогодні може розвиватися процес послаблення війни – це напрямок взаємного припинення обстрілу енергетичних об'єктів. Про це не говорилося неодноразово. Україна має сформувати перелік цих об'єктів, які є енергетичними, не тільки сформувати, але і в процесі перемовин захистити ті конкретні об'єкти, по відношенню до яких мають бути ті обмеження, захистити перед ворогом. І в даній ситуації треба чітко пояснити, що цей об'єкт дійсно енергетичним, що це є критична інфраструктура і так далі. Тобто я абсолютно впевнений, що енергетики в переговорному процесі обов'язково мають залучатися.
Пане Олеже, а як може виглядати цей список об'єктів енергетичних? Це мають туди входити атомні електростанції, теплоелектростанції, теплоелектроцентралі чи навіть розподільчі ці станції, так? Що туди має входити? Чи це мають сторони договоритися?
Ви ж тільки щойно все перерахували. Абсолютно правильно перерахували. Це і має туди входити, однозначно. Тобто все те, що забезпечує постачання електричної енергії для кінцевого споживача.
Тобто навіть якась підстанція, умовно, це теж енергетичний об'єкт, і він теж має бути внесений.
Безперечно, ну, звісно. Лінії електропередач – це енергетичні об'єкти. Ну, тобто це все, однозначно.
Це все входить, зрозуміла вас. Пане Олеже, з'явилась також заява, ну, трохи раніше днями від групи Семи, що вони готові запроваджувати проти країн G7, що вони готові запроваджувати нові санкції проти Росії, якщо вона не піде на оце перемир'я, яке зараз обговорюється, принаймні 30-денне. У мене питання, які можуть бути подальші санкції? Куди можуть далі вони рухатись?
Ну, в G7 входять американці теж, це раз. По-друге, американці сьогодні ведуть дуже обережну політику щодо Російської Федерації. Тобто Америка і Трамп особисто має нарешті переконатися в тому, що росіяни не хочуть миру. Доки цього не буде, будуть таке от намагання пряником задобрити окупанта. У Трампа не дуже багато часу. В будь-якому випадку йому на 100 днів треба щось звітувати. Поки що з його обіцянок, окрім високих цін на яйця, у американці не бачать нічого. Тому в Трампа не дуже багато часу для того, щоб вирішувати ті проблеми, про які ми зараз з вами говоримо. Так що однозначно він буде максимально прискорювати переговорний процес. До речі, зауважте, він на розмову з Путіним ішов з чіткою позицією, підкріпленою домовленістю з Україною щодо 30-денного припинення вогню, а в реальній дійсності закінчилося це чисто умовним скажімо так, погодженням необстрілу критичної інфраструктури енергетичної, яка на наступний день була обстріляна російськими шахедами. Ну, тобто, це речі, які ще раз показують, наскільки можна довіряти Російській Федерації в якості переговорника. І Трамп, ну, обов'язково треба, щоб він нарешті це зрозумів. Тому що без цих речей і далі буде ілюзії, що з Росією можна про щось домовитися, і вона буде виконувати взяті на себе зобов'язання. Так що, ну, подивимося, як воно буде далі, але поки що от картинка така.
Знаєте, пане Олеже, у мене така особиста думка, що зараз команда Трампа, оскільки вона зібрана за критерієм лояльності, то вона націлена лише на оці 4 роки його президентства. Тобто їх обходить тільки те, що зараз буде. А там далі, що з економікою їхньою, що взагалі з міжнародними відносинами, що там в Україні, їм просто байдуже. От 4 роки відбудуть, а там як піде.
Ну, дивіться, то, що в Україні їм байдуже і зараз. Ну, давайте будемо відверті. Трамп наобіцяв дуже багато речей, які теоретично практично нереально здійснити. Ну, 51-м штатом Канада не стане за жодних умов. Купити Гренландію не вийде, що б ви там не говорили і як ви там не робили. Ну, тобто, остаточно посваритися з Європою можна, але хто від того виграє? Американський ринок точно не виграє. Ну, тобто, є дуже багато моментів, дуже багато моментів. Навіть активні перемовини з приводу передачі росіянами Північного потоку першого американцям для того, щоб через той Північний потік продавався російський газ. Ну, чекайте, треба ж головне інше. А чи готова Європа на сьогоднішній момент повернутися до експлуатації північних потоків? Чи готова Європа? Наскільки Європа сьогодні себе почуває безпечно? Наскільки Європа сьогодні готова міняти свою концепцію безпекових гарантій? А що з Україною буде в тій ситуації? Ну, тобто, дивіться, є дуже багато питань, які треба буде вирішувати. І навіть найбільше бажання Трампа щось зробити завжди буде впиратися на, ну, абсолютно, ну, не дивні, а абсолютно критичні вимоги Російської Федерації, які зреалізувати неможливо. Неможливо виконати то, про що хоче Російська Федерація. Ні з точки зору визнання окупованих територій російськими, ні з точки зору там демілітаризації України, ні з точки зору інших. Тому що якщо це зробити, і європейці дуже добре це розуміють, наступним кроком буде війна в Європі.
А вони не можуть на це піти. Тому що по-справжньому тепер Європа, особливо коли надзвичайно примарним стало виконання Сполученими Штатами Америки 5 статті угоди про Північно-Атлантичну співдружність, Європа по-справжньому злякалася. От в дійсності, це, по-моєму, другий раз після 22-го року вони злякалися. І я думаю, що їх позиція буде надзвичайно жорстка в тому моменті. Правда, там є і штрейкбрехери, там і є Угорщина, яка постійно вставляє палки в колеса. Але європейці сьогодні по-справжньому рухаються страхом. І поки вони і далі бояться, вони будуть проголошувати дуже жорсткі речі по відношенню до Росії.
Почула вас, пане Олеже, і хотілося б повернутися до наших внутрішніх українських справ, так, ну, зокрема, курс валют. Постійно те, що мене особисто турбує, не знаю, як інших, сподіваюся, наших глядачів теж цікавить. Чого сподіватись, як буде реагувати взагалі ринок на офіційний курс, як буде реагувати чорний ринок на ці переговорні процеси, чи очікувати нам якихось стрибків валюти, чи ні? Ну, тому що, ви знаєте, так, є зараз гуляють прогнози і до 45, і до 46, хоча гривень за долар буде курс, хоча в бюджеті закладено 45, тому це й не дивно. Це не так вже й багато, якщо ми залишимося, так розумію, на рівні 45.
Дивіться, якщо не буде чорних лебедів, цей рік у нас повністю проплачений. Тобто в цей рік, дякуючи тим 50 мільярдам доларів отриманого кредиту, макрофінансова допомога повністю закрита. Тобто у України буде кошти для того, щоб і виплатити борги, і профінансувати соціальні зобов'язання. В такій більш-менш комфортній фінансовій обстановці, я думаю, що Нацбанк і Мінфін, ну принаймні Нацбанк, він відповідає за курсоутворення, буде чітко відслідковувати той курс, який закладений в державний бюджет. В державному бюджеті середньорічний 45. Нацбанк, як завжди, тримає курс трошки нижче, ніж того середньорічного, який визначений в бюджеті. Тому я думаю, що до кінця року ми будемо мати курс десь 46-46 з хвостиком, а літом буде курс десь на рівні 44, 43,5, от в тих межах, напевно, і буде. Але ще раз говорю, дуже багато буде залежати від інших факторів, в тому числі і від погодних умов. Коли буде дуже спекотне і гаряче літо, яке буде анонсувати, що врожай буде знову поганий, я думаю, що Нацбанк вимушений буде проводити ще одну чергову політику щодо боротьби з інфляцією, ще раз піднімати облікову ставку, ще раз змінювати обмін, підходи до обмінного курсу. Ну, тобто подивимося, як воно буде. Але поки що вбачається, що точно до літа нічого мінятись не буде от в тих процесах, про які зараз ми з вами обговорюємо.
Зрозуміло. Тобто панікувати точно не варто, хоча б з цього приводу.
Точно.
Так. Спасибі вам, пане Олеже, спасибі за цю розмову, за ваші думки. Обов'язково запрошуємо в наші наступні ефіри.
Дякую.
Спасибі. І глядачам нашим нагадую, глядачам OBOZ.TALK, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, пересилайте його своїм, щоб ми могли показати це відео якомога більшій кількості людей. Це важливо для нашої роботи. Будьте з нами.